Окей. Отже, я хотів би також звернути увагу на етичний аспект проблеми, оскільки е, кожне законодавство має ґрунтуватися на певних засадах етичних, філософських, правових і мати якусь практичну користь. Однак, е, люди можуть мати центр своїх життєвих інтересів за кордоном. Отже, всі їхні статки, майно, нерухомість, сім'я, бізнес е, і так далі знаходяться за кордоном. І вони можуть не мати жодних планів повертатися в Україну. Тому не зрозуміло, а чому вони мають їхати і вступати до Збройних сил. Відповідно, єдиним їхнім зв'язком із батьківщиною є паспорт. І якщо держава заблокує видавання паспорта цій людині, вона швидше не буде повертатися в Україну, а буде намагатися отримати громадянство іншої країни, де вона перебуває.
Czy zrozumiało panu? A, dobrze.
Tak, tak, tak. No to się na tym już opieram.
Так. Е, також мусимо звернути увагу на те, що ідентифікаційний документ є базовим правом людини, тобто правилом, за яким живе цивілізований світ. Е, ідентифікаційний документ є необхідним для можливості реалізувати всі інші права на працю, на роботу, на житло, на бізнес, на освіту і так далі. Причому в цьому випадку не можна трактувати паспорт як простий товар або державну послугу, тому що це не є бажанням самої людини, це є вимогою інших держав, щоб людина мала паспорт. Окей?
Tak.
Також окремо е, хотілося б звернути увагу на те, що мобілізація проводиться виключно в спосіб примусовий, репресивний, в той же час, як держава не створює додаткової мотивації для людей долучатися до армії. Наприклад, кожна людина хоче приносити користь на своєму місці. Особливо, якщо о, йдеться про о, умови, які мають загрозу для здоров'я та життя. Відповідно, якщо людина має навички е, спеціаліста, вона мала б мати можливість е, займати посаду, яка відповідає її навичкам. Інженерну посаду, наприклад. І на цій посаді вона би була би більш ефективна. Але мобілізація, яку проводять територіальні центри рекрутації, не враховує таланти і здібності людей, а враховує лише потреби у посадах, які надає Генеральний штаб. І здебільшого це є посади в піхоті, в окопі.
Е, і, відповідно, це не мотивує людей, які, наприклад, фізично слабкі і не можуть виконувати таку роботу. Окремо варто сказати, що той паралельний процес рекрутингу, який є, дає можливість набути за вибором людини першу посаду у війську. Але в будь-який момент командир може перевести цю людину у піхоту або туди, куди вважатиме за потрібне. Тому рекрутинг, який є зараз в Україні, він не працює. От, а крім того, дуже важливий момент. Військова служба в Україні зараз є безстроковою. То якщо людина потрапила в армію, звідти вона може е, піти лише мертвою або скаліченою. І у випадку каліцтва допомога від держави буде або мінімальна, або не буде взагалі. Очевидно, що ці всі речі не додають мотивації людей е, в, йти в армію, особливо, якщо вони мають певне комфортне життя за кордоном.
Зрозуміло було.
Е, окрім того, е, дуже часті є випадки е, надмірного застосування сили поліцією та, та військовими Т Ц К під, під час процесу мобілізації. Йдеться як і про, про побиття людей на вулицях, так і про викрадення людей, так і незаконне їхнє утримання. Це, це так звана бусифікація. Е, відповідно до законодавства, е, порушення військового обліку є адміністративним порушенням, і затримання за таке порушення е, має тривати не більше трьох годин. Але по факту, після такого затримання люди відправляються безпосередньо на військовий полігон для навчання.
І, і е, то на, е, є ще не змінене те законодавство, то, то все, що адміністративна е, відповідальність, то не, не карна, ніц такого, то po prostu bzdura jakaś.
Mhm.
Так, і е, держава закриває очі на такі дії е, цих е, силових органів. Відповідно, зважаючи на це все в цілому, можемо сказати, що е, як силові заходи всередині країни, так і обмеження видачі паспортів за кордоном не сприяє обороноздатності України, не сприяє перемоги, перемозі над Росією, а скоріше сприяє тому, що люди стають озлоблені, вони не хочуть допомагати, вони хочуть е, триматися від України подалі. Тому уряд робить прямо протилежне тому, що було би корисно для держави.
Я ще згадую.
Дякую за увагу.